Любі діточки, пропоную вам переглянути цікавий дослід зі снігом. А провести ви його зможете, коли випаде сніг. Але спочатку давайте ще раз розглянемо сніг. Який же сніг? Так, сніг білий, холодний, на сонці блискучий, пухкий. А що станеться зі снігом, коли його занести у теплий будинок? Звичайно, він розтане. Сніг можна їсти? А чому не можна? Малята, назвіть, будь ласка, які ви знаєте розваги, пов'язані зі снігом. Малята, коли сніг рихлий, то на ньому при натисканні утворюються сліди. Як ви думаєте, від чого ці сліди? Так, від автомобіля. А ці сліди чиї? Правильно, ці сліди людини. Отже, для досліду нам потрібні дві порожні пластикові пляшки, вода та лопата. Наливаємо у пляшки однакову кількість води та добре закручуємо кришечками. А тепер виносимо ці пляшки на двір. До речі, діточки, запам'ятайте, цей дослід краще проводити в морозну погоду та з дорослими. Одну пляшку із водою ми залишаємо на снігу, на поверхні снігу. Другу ж пляшку нам потрібно закопати у сніг. Тож для цього викопуємо у снігу невеличку ямку, потім кладемо пляшку із водою та закопуємо зверху снігом. Діточки, обов'язково потрібно запам'ятати, де закопана під снігом пляшка з водою. Ці пляшки можна залишити на всю ніч у снігу. Діти, як тільки ви помітите, що вода у пляшці, яка лежить на поверхні снігу, замерзла, можете припинити дослід. Ось наступного дня перевіряємо, де ж вода замерзла. Погляньте, вода у пляшці, що лежала на поверхні снігу, замерзла, вона не переливається. Від того, що вода замерзла, вона стала нерухомою. А тепер лопатою розкопуємо ямку, у якій під снігом лежить друга пляшка.
І ось погляньте на воду у цій пляшці. Ви помітили різницю? Вода у пляшці не замерзла. Уявіть, вона була під снігом цілу ніч і не замерзла. Водичка у пляшці може переливатися. Отже, малята, сніг виявляється гарним утеплювачем. Він не пропускає до землі мороз, і тому взимку рослини під глибоким снігом відчувають себе дуже добре. Білий пухкий сніг, немов теплою ковдрою, покриває коріння дерев, кущів, травички. Сніг допомагає рослинам пережити сувору холодну зиму, захищає їх від переохолодження. Діточки, вам сподобався дослід? Дякую вам за увагу. До побачення!